Смерть Папи Римського. США чекають відповіді України на пропозиції команди Трампа щодо припинення війни та порушення великоднього режиму тиші армією РФ. Про все в новинному дайджесті за 21 квітня. У Ватикані у віці 88 років помер Папа Римський Франциск. Раніше у нього діагностували двобічну пневмонію. Він став першим папою з Латинської Америки та першим неєвропейським на цій посаді за понад 1200 років. Франциск активно підтримував допомогу бідним, закликав до миру та звертав увагу на екологічні проблеми. Україна опинилася під тиском з боку США, які чекають її реакції на неофіційні пропозиції команди Трампа щодо можливого завершення війни. Ідеї було озвучено 17 квітня на закритій зустрічі в Парижі представниками Трампа, українській делегації та європейським посадовцям. Серед пропозицій визнання Криму частиною Росії, відмова України від вступу до НАТО та створення нейтральної зони навколо Запорізької АЕС під наглядом США. Очікується, що відповідь Києва буде озвучена наприкінці тижня в Лондоні на зустрічі представників США, України та європейських країн. За минулу добу російська армія порушила великодній режим тиші 2935 разів. Про це заявив Зеленський. Загалом по фронту відбулося 96 російських штурмових дій, 1882 обстріли наших позицій, і, зокрема, 812 з важкого озброєння. Більш ніж 950 разів застосовувалися російські FPV-дрони. За словами Зеленського, характер українських дій і надалі залишатиметься дзеркальним. Урядовці в адміністраціях обох президентів Байдена та Трампа неналежним чином поділилися чутливими документами з тисячами федеральних службовців. Серед них, можливо, були навіть засекречені плани переміщень Білого дому, повідомляє The Washington Post з посиланням на джерела. Згідно з внутрішніми звітами, працівники випадково надали доступ до папки Google Drive з конфіденційними файлами понад 11 тисячам особам.